Це новий девайс, який виходить в квітні місяці. Він називається KRAKEN COUNTER FPV. Він є в двох варіаціях: KRAKEN COUNTER FPV 30 Вт і KRAKEN COUNTER FPV 50 Вт. Діапазони 400 по 1050, тобто 420, 460, 700, 850, 860, 930, 950, 1050. Тобто ці всі діапазони управління FPV-дронами. Засіб виконано в одному форм-факторі для захисту броньованої техніки та окопів. Також із плюсів це те, що кожну частоту можна включати окремо, що дозволить нашим хлопцям робити коридори для власних дронів, і ми тим самим убезпечимо себе від Friendly Fire. Засіб 30 ватний має купольну дію ефективну 150-300 метрів. Засіб 50 ватний має ефективну роботу 300-600 метрів. Купольної дії, так як ви бачите зараз, а також ще йде додаткова спрямована антена. Якщо ви знаєте азімут, звідки запускає ворог FPV-дрони, ви зможете працювати направленою антеною. Направлена антена працює на 1,1 км.